Ми підтримуємо Україну, і якщо має бути припинення вогню, воно повинно бути справедливим і тривалим. І саме тому так важливо, щоб ми постійно наголошували на тому принципі, що всі питання щодо України вирішує сама Україна. І ми стоїмо тут, щоб підтримати вас у конфлікті і підтримати вас у переговорах, і переконатися, що це справедливе і тривале врегулювання, якщо ми зможемо зайти так далеко. Речі, які дуже важливі сьогодні, я думаю, це єдність між Європою та Україною, а також єдність між Європою, Україною та Сполученими Штатами по всьому. Ми не можемо обійтися без американців, речі, без яких ми не можемо обійтися без Європи. Тому нам потрібно прийняти важливі рішення. Ми всі підтримуємо Україну, і ми всі підтримуємо мир та мирні переговори для стійкого, міцного миру. І я думаю, що у нас багато козирів, фінансування та обладнання та більше зброї Україні. Факт, що Україна чинить опір у цій війні, і те, що економіка Росії починає страждати, особливо після наших останніх санкцій та санкцій з США. І зараз, я думаю, головне питання – це зближення наших спільних позицій, європейців та українців, і США, щоб завершити ці мирні переговори та розпочати новий етап у найкращих можливих умовах для України, для європейців та для нашої колективної безпеки. Це може бути вирішальний час для всіх нас, тому ми намагаємося продовжувати нашу підтримку для України, як ви знаєте. З іншого боку, ми спостерігаємо ці переговори у Москві зі США. Я з нетерпінням чекаю почути від вас, яким може бути результат цих переговорів. І ми й надалі рішуче підтримуємо Україну та надаємо підтримку вашій країні, бо всі ми знаємо, що доля цієї країни – це доля всієї Європи. Отже, ось чому ми тут, намагаємося зрозуміти, що ми можемо зробити. І ніхто не повинен сумніватися в нашій підтримці України, адже це те, за чим ми твердо стоїмо, а результат залишається відкритим. Я скептично ставлюся до деяких деталей, які ми бачимо в документах, що надходять зі США, але мусимо про це поговорити. Дякую. Дякую.